Значить, що ми вирішили по ЮМЗику? В общем, мучимося, мучимося ми з цим стартером. Тобто не стартером, а з пусковим. Він на пускачу. В общем, вирішили ми скористатись порадами. Там в коментарях нам абсолютно більшість пишуть, що треба переробляти на стартер. Фу, в общем, прийняли рішення ми. У нас е, є там старі доїльні позалишались. Вирішили ми один із них продати. Один старий доїльний апарат, АІД один називається. Значить, і за ці кошти придбати набір, я вже узнавав там в інтернеті, набір для переобладнання спускач, ЮМЗика з пускача на стартер. Значить, я вже навіть звозив у Полтаву, був е, доїльний, пару доїльних старих, щоб там перебрали, мені їх там перебрали, зробили. Один ми складемо докупи, і у нас вже є покупець, він його забирає. Один доїльний ми продамо. Звісно ж, оставимо і в запас, бо у нас зараз Делаваль стоїть на доїльній лінії. Один. Ми доїльною лінією через вакуумну лінію доїмо. Але на запас, в случай поломки якогось доїльного, у нас аїди будуть як, ну, запасний варіант. Бо коров доїть, як щось ламається, то треба, щоб, я вже навчений опитом, треба, щоб було в запасі. Тому, значить, із трьох аїдів один продаємо. Значить, і за ці кошти їх достатньо, щоб взяти оцей е, набор для переобладнання на стартер. В общем, ми там дивилися, який подешевше набор. Там є різні варіанти для переобладнання на стартер. В общем, один варіант такий, що тут ось ставиться така плита з таким цим переходник такий, і в нього вставляється стартер. Там два подшипника, передаточна така несколько. Ну, в общем, цей варіант нам ми вирішили його не брати.
І думаю заказати такий от, щоб вставлявся напряму, там є вал, вставляється. Переходна плита сюди ось вкручується. А отут після зйому пускового заглушка ставиться. Ми зупинились на цьому варіанті. Напряму вставляється вал. Через переходну плиту таку кріпиться стартер. Зверху ставимо заглушку. Акумулятор у нас є. З грузовичка будемо поки використовувати. Там акумулятор у нас на грузовичку стоїть сто сороковий, доволі мощний, здоровий. От, там, по-моєму, тисячу... Стоп, стоп. А, да, тисяча чотириста ампер годин. Чи, тьфу, тисяча чотириста, сто сорок ампер годин. сто сороковий. сто сорок ампер годин. Значить, дванадцятивольтовий. Там пусковий ток також такий, по-моєму, ну, надо подивитися, ну, доволі мощний, його буде достатньо. Я думаю, для трактора піде. Бо ще слабіші, я дивився, ще слабіші ставлять і заводять. А у нас він доволі потужний акумулятор з грузовичка, тому він піде. Значить, вирішили вийти з положення саме так. Бо з пусковим ми ради не дамо. Хоча вже пусковий, там буває вдається нам його завести, але він тримає недовго, щось там опять глохне і не дійшло до того, щоб заводити трактор. В общем, вирішили ми все ж таки пожертвувати одним доїльним, купити цей набор і переробити. Тому буде якось так. Бо це дьоргання шнурка і оце стояння мертвим грузом тут в загоні. Це, звісно, юмзик вроді непоганий, а в общем, переробимо. Надо його, щоб він забігав. От так, так і вийдемо з положення. Якось так. Тому чекаємо покупця на доїльний. Мусить приїхати ось забрати у нас його. І замовляємо, отримуємо набор той.
І переробляємо на стартер. Бо таке, тракторець стоїть, а працювати на ньому неможливо, бо навіть завести не можемо на цьому пускачу. Одна морока з ним. Якось так. Ну добре. Отримаю набор для переобладнання. Покажу розпаковку, покажу той набор. Ну і зніму, як будемо переробляти, як будемо ставити. Я думаю, все зніму і покажу. Думаю, буде набагато краще. Бо я теж звик заводити все з ключа. <laughs> Ніякими шнурками там, що на автівках. У нас і скаут був, також заводився з ключа. Хоч і мотоблочний такий, ну типа мототрактор, ну він заводився у нас як автомобіль з ключа. Декомпресор вижав, ключом прокрутив стартер, декомпресор відпустив, завів і без питань, як на машині. <laughs> Завів ключом і все. Отак планую зробити із цим робочим коником. Ну а як вийде, покажу, побачимо. Добре, до, до нових зустрічей.